Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. І сьогодні ми поговоримо про систему організму, про яку майже ніхто не думає, хоча саме вона відповідає за очищення кожної клітини, про лімфатичну систему. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, коли до мене приходить людина зі скаргами на постійну втому, набряки по ранках, важкість у ногах, часті застуди, біль у суглобах, я завжди запитую про одне і те ж. А як ви рухаєтеся? Скільки п'єте води? Як спите? Більшість здивовано дивляться, до чого тут це? У мене ж конкретні проблеми. А я кажу, все, про що ви розповіли, це симптоми застою лімфи. І поки ви не запустите лімфатичну систему, ніякі ліки не допоможуть надовго. Лімфатична система – це як каналізація у вашому будинку. Якщо вона працює, ви навіть не помічаєте її існування. Але якщо засмітилася, почала погано працювати, весь будинок починає страждати. Сьогодні я розповім вам, як працює лімфатична система, чому вона зупиняється після 50 і що робити, щоб запустити її знову. Давайте спочатку розберемося, що таке лімфатична система і навіщо вона потрібна. Лімфатична система – це мережа судин і вузлів, яка проходить через все тіло. Вона виконує дві головні функції. Перша – очищення. Кожна клітина виділяє продукти обміну – шлаки, токсини, залишки загиблих клітин. Все це має бути винесено. Кров не може забрати все це сміття, для цього є лімфа. Лімфа умиває клітини, забирає все зайве, несе до лімфатичних вузлів, там відбувається фільтрація. А потім очищена лімфа повертається в кровотік. Друга функція – імунітет. У лімфатичних вузлах містяться імунні клітини. Вони знешкоджують бактерії, віруси, атипові клітини. Якщо лімфа застоюється, імунітет слабшає. Тепер найголовніше. У лімфатичної системи немає власного насоса. Кров качає серце, а лімфу качають м'язи, діафрагма при диханні, рухи тіла. Якщо людина мало рухається, дихає поверхнево, сидить багато, лімфа зупиняється, буквально застоюється в тканинах. Що відбувається при застої лімфи? Перше. Набряки. Рідина накопичується в тканинах, не виводиться. Звідси набрякле обличчя вранці, набряклі ноги ввечері, мішки під очима. Друге. Токсини не виводяться. Вони залишаються в тканинах, викликають хронічне запалення. Звідси біль у суглобах, м'язова втома, важкість у всьому тілі. Третє. Слабкий імунітет.
Лімфатичні вузли перевантажені, не справляються. Людина починає часто хворіти, застуди одна за одною. Четверте. Підвищується тиск. Застояна рідина збільшує об'єм крові, серцю важче качати. П'яте. Погіршується шкіра. Токсини накопичуються, шкіра стає тьмяною, з'являється висипання, целюліт. Шосте. Порушується обмін речовин. Клітини живуть у бруді, не можуть нормально працювати. Звідси набір ваги, діабет другого типу, атеросклероз. Ось до чого веде застій лімфи. Це не одна хвороба, це фон, на якому розвиваються всі інші проблеми. Тепер про те, чому після 50 лімфа застоюється частіше. З віком м'язи слабшають, рухів менше. Діафрагма стає менш рухливою, дихання стає поверхневим. Судини втрачають еластичність, лімфатичним судинам важче проштовхувати рідину. Плюс часто є зайва вага, вона здавлює лімфатичні судини. Плюс хронічний стрес, він спазмує м'язи і судини. Плюс погане харчування, багато солі, цукру, мало води. Лімфа стає густою, в'язкою, погано тече. І все це накопичується роками. Людина звикає до втоми, до набряків, думає, це вік. А насправді це застій лімфи, який можна виправити. Тепер про те, як запустити лімфатичну систему. Розберемо покроково. Крок перший – дихання. Це найважливіше. Діафрагма – головний насос для лімфи. Коли вона рухається в грудній і черевній порожнині, змінюється тиск. Це проштовхує лімфу знизу вгору, від ніг до серця. Більшість людей дихають поверхнево, грудьми. Діафрагма майже не рухається, лімфа не качається. Правильне дихання діафрагмальне, животом. На вдиху живіт виходить вперед, діафрагма опускається. На видиху живіт йде назад, діафрагма піднімається. Просте завдання двічі на день, вранці і ввечері, 5 хвилин діафрагмального дихання. Сядьте зручно, одну руку на груди, другу на живіт. Повільний вдих носом на 4-5 секунд, живіт виходить вперед. Пауза секунду-дві. Повільний видих ротом на 6-7 секунд. Живіт йде назад. Без напруги, спокійно. 5 хвилин. Це запускає лімфодренаж по всьому тілу.
Крок другий. Вода. Лімфа на 95% складається з води. Якщо води мало, лімфа густа, погано тече. Після 50 відчуття спраги слабшає. Людина може пити мало і не відчувати дискомфорту, але лімфа відчуває одразу, вона густішає, застоюється. Важливо не просто пити багато, а пити правильно, рівномірно протягом дня, основний об'єм до 6 вечора. Почніть день зі склянки теплої води, не холодної, холодна спазмує судини, тепла розширює, полегшує рух лімфи. Протягом дня невеликими ковтками рівномірно. Орієнтир 1,5-2 літри на день, залежно від ваги і активності. Якщо сеча темна, води мало, лімфа густа. Якщо світла, прозора, достатньо. Крок третій. М'які рухи для ключових зон. У тілі є зони, де лімфа застоюється найчастіше. Шия і надключична область, пахви, пахова ділянка. Якщо ці зони заблоковані, лімфа не може пройти, навіть якщо ви правильно дихаєте і п'єте воду. Почніть із шиї. Більшість людей після 50 мають хронічний спазм м'язів шиї. Голова виїжджає вперед, плечі підняті, це стискає лімфатичні судини. Звідси набрякле обличчя вранці, мішки під очима, головний біль, шум у вухах. Прості вправи щодня. Повільні нахили голови вперед-назад, вправо-вліво, повороти голови, кругові рухи плечима, підняття і опускання рук. Все повільно, м'яко, без різких рухів. 7-10 хвилин на день. Це розблоковує лімфатичні шляхи у верхній частині тіла. Крок четвертий. Ходьба. Найкращий спосіб запустити лімфу в ногах – ходьба. Не біг, не важкі тренування, просто спокійна ходьба. Коли ви йдете, м'язи гомілки скорочуються і розслабляються. Вони стискають лімфатичні судини, проштовхують лімфу вгору. Це природний лімфодренаж. Мінімум 30 хвилин спокійної ходьби на день. Можна розбити на 3 рази по 10 хвилин. Темп такий, щоб ви могли спокійно розмовляти, без задишки, без напруги. Також корисні підйоми на носки. Стоячи, повільно піднятися на носки, опуститися 20-30 разів, 2-3 підходи на день. Це виштовхує лімфу з ніг вгору.
Крок п'ятий. Харчування. Лімфа може бути заблокована зсередини, якщо в організмі постійне запалення. А запалення підтримується неправильним харчуванням. Головні вороги лімфи – цукор і біла випічка. Вони викликають стрибки інсуліну, а інсулін затримує воду, посилює запалення. Лімфа стає густою, погано тече. Другий ворог – надлишок солі. Особливо, якщо мало калію з овочів. Сіль затримує воду в тканинах, лімфа не може вивести її. Третій – хронічні закрепи. Переповнений кишківник механічно здавлює лімфатичні судини в животі. Лімфа не може пройти. Що робити? Не треба радикальний дієт. Просто м'яко змінити акценти. Менше цукру, особливо ввечері. Більше овочів, особливо зелених. Вони постачають калій, магній, клітковину. Достатньо білка. Імунітет і лімфатична система потребують білка. Менше пізніх прийомів їжі. Останній прийом за 3 години до сну. Через 2 тижні такого харчування багато хто відзначає: зменшилися набряки, легше стало перетравлювати, менше болять суглоби. Це знак, що зменшилося запалення і лімфа почала рухатися. Крок шостий. Сон. Це найважливіше. Саме вночі лімфатична система робить головне очищення, особливо очищення мозку. Є спеціальна глімфатична система, яка працює тільки під час глибокого сну. Якщо сон поганий, поверхневий, пізній, токсини не виводяться, накопичуються і в тілі, і в мозку. Звідси погіршення пам'яті, концентрації, туман у голові вранці.
Що важливо для хорошого сну і лімфодренажу?
Лягати не пізніше 10-11 вечора. Темна, прохолодна спальня. Без їжі за 3 години до сну. Без екранів за годину до сну. Спати краще на правому боці, це полегшує роботу лімфатичної системи і печінки. Вже через тиждень такого сну багато хто відзначає: зменшилися ранкові набряки, ясніша голова, кращий настрій, нижчий тиск. Це і є включення нічного лімфодренажу. Тепер підсумуємо. Лімфатична система запускається не від одного рішення, це комплекс умов. 6 кроків для запуску лімфи. Перший – дихання. Двічі на день по 5 хвилин діафрагмального дихання. 2. Вода. 1,5-2 літри рівномірно протягом дня. Основний об'єм до 6 вечора. Почати день зі склянки теплої води. Третій. М'які рухи для шиї і плечей. 7-10 хвилин щодня. Повільні нахили, повороти, кругові рухи. Четверте. Ходьба.
30 хвилин спокійної ходьби на день, підйоми на носки 2-3 рази на день. П'ятий. Харчування. Менше цукру і солі, більше овочів і білка, менше пізніх прийомів їжі. Шістий. Сон. Лягати рано, спати 7-8 годин у темряві і прохолоді. Що відбувається при виконанні цих кроків? Перший тиждень зменшуються набряки, легше вставати вранці, краще травлення. Другий тиждень – більше енергії, ясніша голова, менше болять суглоби. Третій, четвертий тиждень – покращується шкіра, зменшується вага за рахунок виведення зайвої рідини, рідше хворієте. Через місяць-два стабілізується тиск, покращуються аналізи, загальне самопочуття набагато краще. Це не чудо, це фізіологія. Ви просто створили умови, щоб організм міг робити свою роботу, очищатися. Важливо розуміти, лімфатична система не любить крайнощів. Не треба робити все одразу, різко, через силу. Почніть з одного-двох кроків, наприклад, дихання і вода. Через тиждень додайте ходьбу, ще через тиждень скоригуйте харчування. М'яко, поступово, але регулярно. Організм відгукнеться. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи є у вас симптоми застою лімфи. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і своє здоров'я.